Минуло трохи більше місяця від початку їхнього навчання, а ці юні прикордонники вже присягають на вірність державі та українському народові.
Виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України.
За минулий рік навчальний центр «Оршанець» випустив майже 1500 охоронців українських кордонів. Нині ж присягу приймають більше 150 молодих людей, із них 30 дівчат. Із року в рік престиж цієї професії зростає, відзначають фахівці. Військовослужбовці продовжують свої контракти і залишаються працювати за місцем призначення.
В наступному році ситуація стабілізується і ми трішки зменшимо набор, тому що плинність кадрів відійшла. Це говорить про те, що люди побачили стабільність, вони бажають служити.
А перший свій контракт кожен випускник навчального центру підписує на 3 роки із зарплатою в 1600 гривень. Той, хто прагне більшого, навчається у вищих навчальних закладах. Зараз половина учнів навчального центру «Оршанець» або здобуває, або вже має вищу освіту. Один із таких – Артур Кузьмін.
Для него автомобиль – это все. И он закончил, значит, институт по этому направлению. Но военный билет же, вы же понимаете, что армия нужна. И вот мы решили, пусть лучше он пойдет на контрактную службу, чем в Министерство обороны.
Батьки курсанта самі військовослужбовці. Кажуть, українській армії довіряють, а професію прикордонника вважають престижною. Такої самої думки й Олексій Пінчук. Юнак приїхав учитися до Черкас із самого Криму, із міста Саки.
Мой отец был военным, и я пошел по его следам, мне тоже это интересно. Ну и дело, соответственно, того стоящее. Только ради этого. У меня уже место определено, я живу в Крыму, у меня как раз возле моря. Все отлично, все буду там.
Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.